Зберігайте рецепт дуже смачного салату на зиму. Кілограм болгарського перцю нарізаємо ось такими смужками, а моркву також кілограм натираємо на ось таку тертку.
Один кілограм цибулі нарізали такими смужками і три кіла капусти.
Тепер всі наші овочі змішуємо в великій мисці.
Маємо зо два лаврових листа.
двісті грамів олії, двісті грамів цукру, сімдесят п'ять грамів солі і сто двадцять п'ять міліграмів оцту. Гарненько все перемішуємо і залишаємо на одну годину постояти. Ставимо на вогонь і після закипання варимо ще тридцять хвилин. Дістали наші баночки і закручуємо їх. З даної кількості інгредієнтів у нас вийшло п'ять баночок. Ось така смакота в нас вийшла.